Про головні події сьомого грудня. Законопроєкт про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню не пройшов процедурне голосування в Сенаті Конгресу США. А проблему блокади українських вантажівок на польському кордоні вирішено за рахунок контрейлерного потягу. Докладніше далі. Проблему блокади українських вантажівок на польському кордоні вирішено завдяки геніальному рішенню Укрзалізниці. Так, наразі польські митники перевіряють навантажений двадцятьма трьома українськими фурами тестовий контрейлерний потяг. Про це заявив заступник директора департаменту комерційної роботи Укрзалізниці Валерій Ткачов. Росіяни вже розпочали дезінформаційну кампанію проти України та її керівництва в західних ЗМІ. Активна фаза інформаційної атаки очікується до кінця року, заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Влада боїться посилювати мобілізацію у Києві. Таку заяву зробив екс-командир Айдара Євген Дикий. На його думку, столиця є чи не єдиним містом України з найнижчим рівнем мобілізації. Досить робити зі столиці оазис, підкреслив Євген Дикий. В Україні укриттями забезпечені майже вісімдесят відсотків закладів освіти. А тепер у школах хочуть встановити ще й металошукачі та тривожну сигналізацію, щоб ніхто не міг пронести заборонені предмети до навчального закладу, та, зокрема, зброю. На жаль, законопроєкт про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню не пройшов процедурне голосування в Сенаті Конгресу США. Президент США Джо Байден вже відреагував на провал голосування щодо допомоги Україні. Він назвав це політичним шантажем. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.